Оксана працює журналісткою. За своїм фахом не раз відвідувала відділок поліції. Розповідає, раніше без підйомника доводилося спілкуватися на вулиці. Нині ж вона оглядає новий пандус.
Ну, справді, дуже цікаво сьогодні було протестувати ось цей підйомний пандус у нашому відділі поліції. Е, працює, що можна сказати, працює. Е, прилаштовано для зручності людини, навіть такий момент, це моменти суто технічні, коли можна керувати оцим пандусом або безпосередньо людині, яка у кріслі колісному, або людині, яка супроводжує, чи тут хтось допомагає. Тобто ці такі моменти вони як врахувала, звернула увагу, і це все дуже важливо, це все працююче.
У Хмельницькому втілили в життя проект у рамках реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні та подальшого розвитку мережі доступності.
В рамках запровадження системи Custody Recоrds з метою інклюзію відділку поліції номер один і в загальному відділках поліції облаштовуються мікроліфтами, так званими пандусами. Також спеціальними дощечками з надписами та шрифтом Брайля.
Наразі уже сім відділків поліції обладнано спеціальними підйомниками, решту – пандусами.
Країна наша на десятки років буде країною із великою, на жаль, кількістю людей з інвалідністю. І тому ось вільний доступ до закладів різноманітних, він має бути унормальнений і, і забезпечений. І перевіряти мають саме ті люди, для яких це робиться. Тому що одразу звертається увага на різні нюанси, і одразу видно, чи це зроблено для галочки, чи це зроблено для роботи.
Також було встановлено таблички зі шрифтом Брайля, які допоможуть дізнатися важливу інформацію та напрямок, у якому потрібно рухатися. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».